Всім привіт! З вами я, Timikan123. І сьогодні, ребята, на моєму каналі з'являється Roblox. Сьогодні я, ну, перше відео по Roblox, я почну грати в Murder Mystery. Це, як хто не знає взагалі, що таке Roblox, це гра, у якій більш ніж 1000 ігор, навіть більше 10 тисяч ігор. І це один із режимів, він мені подобається. Скин у мене, ну, аватар, мій персонаж, не донат, але на основному аккаунті, не, ну, я не хвастаюся, але є донат. То, ну, у цьому режимі зараз мене вже вбили. Ви спитаєте, як це вбили? Ну, це гра, у якій нас закидує на якусь рандомну карту, і там мені, ну, мене определяє, хто я. Невинен, шериф чи вбивця. І там, ну, коли я вбивця, мені вдається ніж, і я повинен ходити всіх вбивати. Коли я шериф, я повинен застрелити вбивцю, і мені, ну, дасться пістолет. Ну, це показалося, хто виграв. Невиновні виграли. А невиновен — це просто коли нічого нема. Ти повинен, ну, убігати від вбивці. Зараз це ось спавн. Зараз ми ходимо, чекаємо, поки почнеться гра. Можливо, якщо ви пам'ятаєте, колись я записував відео з Дімомайком. А це, до речі, ми голосуємо за яку карту, то я хочу цю, бо ви зрозумієте, чому, бо що вона класна. Якщо ви пам'ятаєте, я колись знімав з Дімомайком, і якщо ви наберете дуже багато лайків, можливо, я зніму з ним Roblox. О, ось і починається гра. Тому ставимо лайки. Айо, а я шериф, я повинен, ну, спочатку узнати, хто вбивця, а потім його застрелити. Зараз ось 5, 4, 3, 2, 1. І знизу коло слова емоції мені дався пістолет. Я можу ходити без нього, а можу натиснути і взяти його в руку. Але я з ним не буду ходити, щоб мене не вбили. А якщо мене вб'ють, то випаде пістолет, і хтось його зможе забрати. І це його навіть зможе, напевне, я не пам'ятаю, напевне, може забрати вбивця і потім ще й стріляти. Так, зараз я зроблю від першого обличчя, тому що мені так зручніше. Побігли шукати тоді вбивцю. А ще я взагалі можу вбити кого хочу. Ну, ой, наприклад, на горі хтось стоїть. Я можу отако взяти.
І отак. Раз. Але за те, що я вбив, ну, невиновного, мене просто отак перекидає на спавн. І начебто мене вбили. І я тепер чекаю, поки інші дограють, і потім ще чекаю, поки почнеться гра. А ще хто, ну, заходьте, качайте Roblox, гра називається Murder Mystery. У описі ну, напишу, як правильно писати, хто не знає. Для тих, хто не знає. А тут ще дивіться, ось я в цьому будівлі в цій. Добре, зараз це пройде, я вам покажу, що хотів показати. Давайте швидше вже. Тут можна ось тако. Зараз давай швидше вже. Так, ми заходимо у будівлю і біжимо сюди нагору. Тут нам треба взяти перше обличчя, впертися в стіну і вправо зайти. І це розробник. Але він іноді багається і буває отаким. А взагалі у нього крутий донат скин. А я, ну, можу отак ось зараз покажу вам. Візьму нормальний, покажу вам себе. І потанцюю йому, щоб стати вбивцею. Ну, це не працює так, щоб прям працює. Але іноді, ну, везуха. Я не виновен, бачите? Тобто я просто буду тікати від вбивці. Я нет, пише. Оце просто дізлайк. Це діз. Ой. Ну, мене зарізали. Ви зрозуміли, так? Просто таке чорний екран і все. І я вже на спавні, це тому, що мене зарізали. Але йому дізлайк, він за Росію. Діз, діз йому. Побігли розрабу потанцюємо, що ли. І якщо ви знаєте якісь прикольні режими в Роблоксі, то можете мені писати у коментах. А якщо коменти будуть, як завжди, заблокіровані, то ви можете писати мені у Інстаграм в Директ. То і посиланнячко на Інстаграм я залишу у описі. Ви переходьте у опис, натискайте на посиланнячко і вас перекидає одразу на мій Інстаграм. Там ви на нього підписуйтесь, і там, до речі, це спойлер вам такий, що у мене в Інстаграмі. Я там публікую всякі загадки, і хто перший пише правильну відповідь, отримає в нагороду рекламу. Ну, від мене, вашу. Ну, я, коротше, вас прорекламую. І ще ви отримаєте лайки від мене на 5 останніх постів.
Ну і ще, ребят, підпишітесь, будь ласка, на YouTube, тому що я стараюсь, щоб ну, було що подивитися. Так, хтось з вас ще скаже, що я дуже, ну, не часто викладаю відео на YouTube, але просто нема цих ідей. Якщо ви знаєте, що мені знімати, то пишіть у Instagram в Директ. Посилання, я вам вже сказав, буде в описі. А ще у описі, можливо, якщо у мене вийде його залишити, буде посилання на Instagram. Але це не точно, тому що у мене не виходить залишати два посилання в описі чомусь. Так, які тут карти? Ні, ця лучше. Ця краще. А що, якщо я вийду і проголосую за цю? Ні, я за цю хочу. Ні, я проголосував за ту. Блін, ну ладно, будемо на той, вона теж нормальна. А я до розраба. Давай, зайди. Ай. От перше обличчя. А, я не встиг. Ну добре. Хто я? А, знову невинний. Ні, ну це ж. Воно тут десь, я не знаю як, але можна подивитись, який процент стати кимось. На вбивцю в мене, напевно, маленький процент. Ось так ми просто бігаємо. І я дивлюсь за усіми, щоб дізнатись, хто вбивця. Ні, ну це ми челу Діїс просто. Фу-фу. Мене, я думаю, дивляться тільки українці, тому що я розмовляю українською. Що тут написано? Угу. Чули тільки що звук ножа? Так, хто ж вбивця? Бачите, тут уже мертві лежать. Як мені туди пройти? О, це вбивця. Ну все, мене зарізали. Ребят, ну, пишіть мені в Директ, що знімати, тому що у мене є блокнотик, куди я записую ідеї для відео, але у мене просто вони дуже рідко приходять у голову. Я думаю, вам ще зняти, ну, можливо, на вихідних іще вийде відео. Ну, сьогодні у нас що, п'ятниця? Я викладую це відео у п'ятницю. Можливо, там у суботу або в неділю ще вийде відео. Але, ребят, запам'ятайте, відео, якщо будуть виходити кожну неділю, то тільки на вихідних. Тому що ну, у робочі дні у мене взагалі часу нема. То онлайн уроки, потім у мене ще я ходжу на футбол, потім мені ще домашку, так що часу взагалі нема.
Трейди хтось хоче. Ні, я таке не люблю. Я не люблю трейди. Хто не знає, що таке трейди, це я, ну, або хтось кидає мені предложення на те, щоб він мені подарував якийсь предмет, який можна повісити на стіну, ну, на спину, точніше. Або я комусь даю трейд, і я комусь своє щось віддаю. І це абсолютно безплатно, просто добрі люди можуть дарувати комусь свої речі. Ну, хто там мільйонери, у нього мільйони робуксів. Так, ребят, давайте, зараз буде ще одна каточка, і я буду завершувати це відео, тому що запис і так іде вже майже 10 хвилин. А відео, ну, коли вони дуже довгі, вони не цікаві, так? От я, ну, знаю таких, які знімають відео по годину, а то й більше, то взагалі це не цікаво дивитись. Так, якщо блогер якийсь цікавий, але у мене відео, як я так думаю, що не цікаві більш ніж навіть на 10 хвилин, а у нас і так вже більше 10 хвилин. Так. Ну, ви можете писати мені в директ не тільки насчет Роблокса, а ви можете писати ще насчет Майнкрафта або якихось ще ігор. Можливо, я скачаю ще якусь гру, яка вам подобається. Але дивіться, якщо будуть просто повідомлення у Директ, що зняти, а лайків на цьому відео не буде, ну, відео вийде не скоро. А тим паче по Роблоксу. Тому що я дивлюсь на лайки. Де багато лайків, те вам подобається. А лайків у мене багато ніде нема, тому я спробую. Ну, завжди щось пробую новеньке. Знімав трохи Майнкрафт, вам не зайшло, тому Майнкрафту поки не буде. Зараз ось вирішив зняти Roblox, можливо, вам зайде. Ага, ось вбивця. Бачите, у неї ніж в руках. Ага, вона мене побачила. Дивіться, тут пістолет. Ага, я в неї втічу. Ага, я втік. Оце вона, звісно, бот. Ой, вона за мною не біжить там. А зараз треба вискочити і стріляти в неї. Де вона? А! А як вона там? Ну, це якось інтересно знову. Ну, добре, ребята. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалась моя ідея з Роблоксом, то ставимо лайки, підписуємось, пишемо мені в Директ, що мені знімати. Ну, а на цьому все. З вами був я, Timikan123. Всім пока!